Доброго вечора, шановні гості та підписники нашого міні-каналчику. Трошки, бо, <clears throat> ну як, <laughs> не то щоб чутки, а е, є такі маленькі побажання е, деяких підписників, що давно не було, ну, типа, обхода, що у нас е, новенького, що в планах, так би мовити, то зараз спробую, так як вже пізня година, але перед іще праця є на сьогодні, ну, на теперішній момент трошки хотів, ну, не то щоб показати, а і для себе подивитися. Каченята поки ночують тут, або на вулиці щось пару днів почало похолодало. Це їм дванадцятого буде місяць, так як у попередньому там трошки була вставочка така, ну, на початку відоса, що, що з ними трошки не так вийшло, бо оцих більшеньких висижувала качка, а ті, що шестерко менші, ну, в общем, щоб квочка зря не сиділа, ми їй подобавляли, ну як, підклали качині яйця. І зрозуміли, трошки, може, була й помилка, але другого варіанту не було, бо, ну, так зрозуміли, що у куриці менше, ну, температура тіла і, в принципі, закладка була майже одночасно з качкою. Ну, ну як, не хочу, типа, сказати, як, типа, щоб збрехати, але там, по-моєму, день чи два різниці, бо е, дійшло до того, в принципі, в наси у висижуванні перемагали квочки, тому що вони зганяли качок. Ну, вплоть до того, що не то, що вдвох сиділи, бо було там у нас декілька, <clears throat> декілька квочок, які сиділи з качкою. І тобто, ну, заважали, ну, як сказати, правильному процесу висижування. Ну, в общем, вирішили ту проблему інакше, е- на вигул тих квочок, в общем, не пускали, а, ну, у дворовій частині нашого подвір'я тримали їх окремо, поки вони, та, мабуть, неділі дві, поки вони перестали, типу, квактати. І, ну, потім повернулись до своїх, так би мовити. <clears throat> Так. І це зараз, думаю, якраз трохи їх потурбую, хоча вони вже привикли. Ну, як завжди, обмаль місця, що поробиш, але поки не можемо нічого, нічим допомогти. Хотів подивитися, де, як його знайти мені у нашій маленькій кроличці, в самій маленькій. Тут десь повинен бути підкидиш. А от як його определити? Так, чорні чи не чорні, поки сірі носи. А ось оце. Ага, ага, мабуть, оце підкидиш. Це оця навела двох.
Коротше, вона буде убиратися, я толку з неї не бачу, походу вона стара. Ну, знов так. Підсунули, так підсунули, хай на совісті попередніх власників залишається, але ну, толку не побачили з неї. Там один окрол нормальний був, а потім почались всякі казуси і непонятно що. Якщо ось наша шістнадцятка, третій раз по вісім штук і нормально. Мала, кажу чому, того що в неї в районі трьох кілограм живої ваги було. І тобто вона без, ну як, не, о, бачу роблять. Закрила, вони тут нароблюють. Ну, вона витягує вісім штучок спокійно. Малі не малі, але все, ну як, добре, да? Привіт. Привіт, моя хороша. Боїшся? Наверно, ти після них трошки віддихнеш, да? Бо тебе замучили. Ми тобі друге місце підшукаємо. Там трохи по... побракуємо і може переїдеш на інше місце. В общем, підкидиш догнав, бо у нього е, ці її малі були... <clears throat> А, ну там, виходить, три дні різниці, але ці малі в неї вже були такі в пушку, а той ще був лисий. Ну, другого варіанта нема. Ну, точніше, не могло бути. Василько наш жде свадьбу, але трохи щось спека не дає. Василько, ой, ти не влазиш у цей. <laughs> Ну, перед процесом, я думаю, ми подивимося. Ого, тьфу-тьфу-тьфу, надо по дереву постукати. Ти що, слоник чи що? Ей, ти не влазиш. Якось, якось... Ти хороший, ти мене не вкусиш, бо я тебе ще ні разу не трогав. Бо, кажуть, треба трошки своїх приручати, щоб вони, типа, не так боялись. Але, ну, блін. Ой-ой, які в тебе зуби. Понятно. Починаю подивитися зуби щось дуже здайові. Ну, нічого страшного. Так. Ну, вроді у Василька все норм. Почекаємо свадьбу, але треба трохи, щоб жара. Ну і наша лаповушка щось, походу, здає і не знаю, чи бракувати, чи що. Зараз, може, попробую. Або кіхті треба постригти, але щось вона після останнього, оце третього окрола, ось дивіться, що вона робить. Я, чесно кажучи, інформації по такій поведінці не знаходив. Ей, лаповушка, ну відійди, зроби ще як ти. Ну ось о. Кукожиться і ото лапами передніми. Ну кіхті здорові, то я розумію, але не знаю. Або щось, щось не так. Ну це малих як відсадили, вона сама лишилася через пару днів, оце наче, ну, почало таке з нею робитися. А ну ще раз. Бо буває так, ну зайдеш і чую, вона сидить і передніми лапами типу шкрябає, ото так гарцює, як кінь на місці. Ну, зовсім без поняття, що, що це таке. Може, може хто і підкаже, якщо ваша ласка, але Або, ну, один із варіантів, скоріш за все, що приберу. Ну, бо не знаю. По поведінці, в общем, в інтернеті я нічого такого не знаходив. <clears throat> Що не так? Ну, життя така штука. Все буває в перший раз, але інколи навіть не знаю, що і робити. Так. Дружина сьогодні каже, щось відчуття таке, що чогось не вистачає. В общем, прибрали ми з, е, тих, що були там попередньому, я казав, чотири курочки. Такі дрібнуваті, але для домашнього вжитку підуть. Ждемо, ждемо. Е, так як сьогодні неділя. В общем, сьогодні не вийшло. Сказали, нам перезвонять завтра е, стосовно дезінфікуючих засобів. Будемо обробляти повністю, тому що перша партія пройшла тьфу-тьфу-тьфу, ну як, е, ну, повністю без, без таких процедур, так як намагались самі, ну, що могли там, ну, чи ізвістю обробляли, там підсипано, але долівку подивлюсь, що під нею там буде все сушитися, все обробиться. Ну, в общем, завтра, е, я думаю, швидше приїде до нас засоби, і ми повністю будемо обробляти від брудера до низу. І там побачимо, на який день домовимось. В общем, будемо. Тобто вже переправа у нас пройшла, перша партія, спробуємо іншого, е, як там, постачальника маленьких ціпок. Е, трошки порекомендували. Ну, спробуємо там самі і будемо вже, так би мовити, як і Коля робить, ну, в декількох містах узяв і для себе висновки зробив. <clears throat> Де йому більше сподобалось, він там і бере. І те, що казав, так, дівки, тихо, без кіпіша. В общем, що хотіли качок прибирати, а вони нам отаке устроїли. В общем, одна сидить, і ця сіла після неї. Е, тільки забули через скільки. Бо ця, ця перша сіла, і ця через пару днів почала гніздо в другому кутку робити. Пробував її так само, як е, оцей перший, в общем, е, ящичок получилось підставити. А цей пробував ставити ящик ні в какую. То вона, ну, тобто на власне зробленому гніздечку там і сидить. Е, ну, в принципі, по-моєму, там я і казав, ну, десь на протязі цього тижня вже повинна початись вилуп. І третя біла, що в нас є, вона, коротше, утки самі ночують на вулиці зараз. Трохи не видно, чи он видно одне яєчко, одне прикинуте. В общем, і третя почала нестись. В чому прикол, не знаю, але одночасно вони щось не хочуть. Ну, типа, щоб якби одночасно, так може б там один чи два табунці получилось, а так, ну, будемо якось робити дві групи в місті. Гриша на місці, Боря, його синок, будуть там питання, так як, може, будемо або типа кров освіжати, або щось таке. В общем, ну, питання по Борьки є. Малеча, малеча вже починає біситися, але Руки не доходять до другого гуртожитку. Да? Ей, бешені, ви вже почали, да? Попідростало у вас щось, мішає? Будемо на днях, поки йде посилка, корм теж вже замовили. Е, ну, як там, смс-ка прийшла, що замовлення готується до відправки, але ж це, ну, я так думаю, днів три-чотири пройде, поки воно приїде. Тобто ми повинні встигнути зробити повну прибирання, дезінфекцію, підготувати для маленьких ціпок усі речі. І на протязі цих трьох-чотирьох днів треба за цими порозбиратися. Ну, це видно зразу. Це лаповухай малі. Ось оцей один лаповухий. І цей, і головне, що в усіх праве вухо. <laughs> Яке ті? У віслючків ото. Як вони розслаблені, красні вухи, да, жарко. О, гаряче. Ну що зробиш, на вулиці жара капець, а двері ж дуже на, ну, ось, ну, на вечір похолодало. Ну, але комарів у нас капець, і самому не хочеться ходити по вулиці. Да? Привіт, малюки. Та вже такі не малюки, ті, що постарше, вже майже звільнились. Місця, остались одні драчуни. Драчун один, драчун два. А по-моєму, цей саме такий дуже, дуже такий <laughs> драчливий. Бо одному дуже наробив шкоди, і він тепер незрозуміло, в общем, отака біда. Тягає дві ноги. В общем, ну, їсть, п'є. Ну, але руки не доходять. Але я думаю, що всі здогадуються, що з ним буде. І так, гвоздь програми, так як <laughs> один із підписників казав показати, який в мене чорненький. Ну, чорненький, ой, отак, звичний. Чого ти боїшся? Тебе що, обіжають? Ей, жарко. Так, а ну одійшли від нього. Що таке? Тобі нічого не зробив, ей? О, встав, господи, ви так лякаєте. Не бойся, не бойся. Це чорненький від нашої червочки. Тільки я ще даже, ну, опять же, ой-ой. Походу батарея сідає, вспишка. В общем, ще не дивився, хто це, хлопчик чи дівчинка. На днях будемо трошки пересорту... пересортуємо, а ну тікай. Ну, він набагато менше я до цих, що з ними сидів, бо він був теж е, підкинутий. І він один, ну, виходить, там була ситуація неприємна в мене. Лишився з цього, ну, з виводка. Один, один із драчунів. Привіт. Коротше, хлопці якісь щось із цього окролу. Усі, виходить, драчуни. Не знаю чого. <clears throat> Ну, може, інстинкт проснувся дуже рано або щось таке. В общем, вони дуже бились, то вони всі були окремо. Привіт, що? Ти скоро готовишся, да? На наступну суботу. В общем, за недільку ще щось під'їсть, як кажуть, шию. А у вас що? Ей, тюлені.
Оце отсюда був один, ото нагору драчун. Короче, він е, брав это, по спині. Другого хлопчика на спині йому ото так лапами дер, короче, шерсть вигрібав. Тут було капець. Щось раз побачили, думаю, та хай потом, а утром вийшли, а тут можна було півшуби, типа, зробити. Надрались. Ну, в общем, він. Ну, це на тому тижні було, то днів чотири, вроді шерсть уже, ну, типа, за... почав заростати. Шо ви? Мелюзга? Шо? Вам класно вдвох, да? Ніхто вам не мішає. Ну, в принципі, якось так. Ці були не- недавно забрані від мамки, так як, ну, міста звільнились і вони пересадились. Ну, теж вже такі починають буянить, хороводи водять. Ну, ви здогадались чому. Тоже будемо завтра, післязавтра передивимося. Що? Корм є, вода є, що вам ще треба? Ей, любопитні. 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 І ви любопитні, да? Ей. Так, ну, все як завжди. Кругообіг по сарайки йде потихеньку. Василинка чекає, чекає, ніяк не дочекається. Але, ну, там теж в книжечці читав, що при як, здоровій температурі теж, ну, не бажано злучки робити, бо може щось там піти не так. Так як, в принципі, як для першого разу. Так, ти вже мене лякаєш своїми. Так як казали теж. Ну, по вухам ми потім порівняємо, я думаю, перед їхньою свадьбою. Ну, в неї, мабуть, удвічі менше. Ну, нам і казали, що тут не чиста така порода фландера, бо е, батько, типа, був у неї фландер. Да, ну, я його бачив. Е, похожий на Васю нашого. Але Васю ми брали в господарстві, ну там, може хто не знає, там відео було, коли ми були в раю. Я там таких кроликів не то, що там в інтернеті не бачив, а тим паче і вживу, то точно був як <laughs> у раю. Ну, людина займається і була вист... був у Германії на виставці, ну і такі всі діла. У нього там з дев'яти пород дві він собі лишив. Ой, тихонько, хтось на мене чуть не надзюрив там ззаді. Василинка у нас типа від звичних людей знайомих трошки. Ну, як через сарафанне радіо так познайомились і придбали. Ну, різниця є між нашими. Що у нас потім вийде, я думаю, воно щось буде. Побачимо. <clears throat> Ну, якраз підходить, вухи малі, но по вазі підходить. Здорова тьотя вийшла. Все, давай, бо телефон сідає, не получится до краю дойти.
Так що побачимо, що, що з цієї парочки вийде, бо поки одну парочку таку спробуємо. Ну, це ті, що мамки будуть поки відпочивати, да? Ті, що недавно позабирали малих, бо місця мало. Це вже давненько відпочиває. Е, по-моєму, її малюки там уже пару штук лишилось. І ось, ага, без вспишки погано буде видно. Ось о чірвочка. Тихо, спокуха. Чірвочка. Получилося. Два білих. Один такий, як чірвочка, один такий незрозумілий. Е, а ну йди сюди. Як отак получиться. А ну стой, білий, а йди. І оце такий малий дрібното. Ну, хто там каже, викидають, не викидають, я думаю, їх як типу п'ять штучок. Перший раз вона сім привела, але я одного, виходить, спас. Під, підкинув. Отакий, а ну йди сюди. Ого! Кабасик. Кабасик отакий. Якийсь він коричнево-чорний такий, <laughs> непонятний. Красивий. Не знаю, буде видно чи ні. Куди поповз? Так, отакий він кабасик оцей. І отакий, як мамка. Як мамка. А я забув. Це вона родила п'ятнадцятого нуль шостого. А сьогодні що у нас? А хто знає? Сьогодні у нас восьме чи дев'яте липня. Ну, тобто, по-моєму, мі- місяць є чи нема. Ну, в общем, потім трошки. А ну, о! І чорного поймав. Поймав чорного, а отой сірий самий більший із них. Мабуть, самий матьорий. Мабуть, мамку добре смоктав. І такий чорний. <laughs> Щось у нас до цього були самі білі, а оце тепер цвітні, так якось непривично. Білого буває дверку як забув закрити, ну поки там убираєш, туди-сюди приходиш, а воно вже лазить по сараю. Ну, його в очі ж кидається біле. А оце чорне, якщо кудись в угол залізе, куди ти погріб? Куди? Куди погріб? Все, давай, йди додому. Ну, в общем, якось так. Ну, дівки поки, наверное, будуть віддихати, не знаю, може з місяці хай віддихнуть, бо малечі багато. Відсаджувати, поки руки не доходять. Цих теж вже край відсаджувати треба, бо вже дядьки це чотирнадцяте нуль п'ятого. Ну, а сьогодні почти півтора, чи що? Ні. Сьоме. Ну да, почти до двох місяців скоро дойдуть. Ну, в тісноті да не в обиде. Тут їх трохи менше, і вони туляться нормально. Ну, вміщаються, всі розлягаються. В общем, якось так. Ну, який вийшов обход, не знаю. Ну, в принципі, по куркам зрозуміло, щось вийшло, але трошки на нову, на новий курничок, щоб оцих птеродактилів убрати, трошки не вистачає. Да ще, ну, в принципі, може, до морозів щось і вийде придумати. Да? О, шипиш? Шипи.
В планах їх повністю змінити. Але щоб змінити, короче, треба їм згородити якийсь такий теплий курничок. Не знаю, я так думав, чотири на три, щось таке згородить, щоб жили вони віддільно, а оцю, оцей проміжок розділити, щоб чисто був для бройлерів. В общем, в общем, якось так. Дякую всім за увагу. Вибачте, може, що довго і підсвітка пропала. Ну, ну без цих, мабуть, точно ніяк. Хотіли прибирати, а тепер щось як ходять по двору і скубуть спориш. Ну це взагалі капець, як натуральна газонокосілка. Добре, всім щастя, здоров'я, мирного неба. Вибачте, що довго. Дякую за увагу.